Привіт. Чи можна мені пройти в кіно? Вхід виключно для Соніка. Ти ж не Сонік. Що це було, га? Привіт, я Сонік. Агов, Егмане, годі вже вилежуватися на підлозі. Я вже прийшов. О, ось інша річ. Справжній Сонік. Проходь, будь ласка. Це тобі за роботу. Оу, а вже ж, я зрозумів, що мені потрібно зробити. Привіт. О, афіша впала. Я підніму. Стій, тобто виси рівно. Привіт, я Сонік. Дозволь мені пройти. Ані руш, зараз я тебе просканую. І ми проллємо світло на правду. Нуль відсотків подібності. Отакої, ти ж невдаха. Ось, тримай кільце. Так нечесно. А це що таке, га? Все, годі з нього на сьогодні. Іди геть звідси, не до Соніку. Ова! Золотий суперсонік! Привіт! Як ти це зробив? То ти хочеш стати Соніком? Я вірю, що тобі все вдасться. Головне – дотримуватися плану. Ось, це мій подарунок тобі. Тримай. Дякую, суперсоніку. Ти найкращий. Що? Хлопчина неабияк стукнувся головою, коли падав. То що ж, я йду. Допоможіть, будь ласка, я лечу геть. О, так, хвилинку. Тримаю. Не пручайся. Так, повиси хвилинку. Я миттю. Не лети нікуди. Так, а вже ж. Чудово. Цілься, плі. Ні, трохи вище. Цілься в кульки. Леле, перепрошую. Хвилинку. Друга спроба. Ні, повз ціль. Все ще схибив. Спробуй поцілити в кульки, а не в мене. Всі снаряди скінчилися. Тримайся, клоуне. Я тебе все одно врятую. Я боротимусь до останнього. Ауч! Та в кульки, йолопе! Я тебе тримаю. Відпусти кульки. Мої кульки, прощавайте.
Ось, все гаразд. Дякую, хлопче. Ти врятував мені життя. Стривай, хвилинку. Мені також потрібна твоя допомога. Чи можеш зробити мені перуку? О, а вже ж. То погляньмо, що тут маю. Що це таке? Чи ти це бачиш? Скільки їх тут? Оце так фокус. Знайшов. Налаштуйся на магію. Швабра кадабра. Так, це воно. Дякую. Тримай свій наплічник. Це ще не все. Прощальний подарунок. Телепорт. Ого, куди це я потрапив? Допоможіть! Мій хвіст! О, будь ласка, допоможи мені дістати мої хвости. Так, хвилинку, я вже біжу. Чи все гаразд? Я не здамся. Цей ліфт вважає себе найсильнішим. Ні, ото вже негідник. Зараз ти в мене отримаєш. Ти як? Ну, я допоможу тобі підвестися. Фух, мені потрібно перепочити.
What?
Отакої, я так не граю. Ура! Мій хвіст врятовано. Дякую, хлопче. Ти просто неймовірний. Бувай. Стривай, зачекай. Не їдь. Будь ласка, допоможи мені. Зараз я покажу, що мені потрібне. Ось такі кільця для порталу. Маю ідею. Отак, ця труба чудово підійде. Потримай. Я не зробив нічого поганого. Що ти верзеш? Я хочу розпиляти трубу. Так, кільця готові. Ова, вони як справжні. Не забудь свій наплічник і прощавай. Дякую. То що ж, спробуймо. Феєричне повернення. Тепер я Сонік. Пропусти. Ай-яй-яй, боляче, агов! Ні-ні-ні, вхід виключно для Соніка. То я і є Сонік. Оціни вуха. Ще й мої золоті кільця. Такі тільки я та Сонік маємо. Оближ, сканер не бреше. тридцять три відсотки збігу. Отакої, так нечесно. Я ж доклав зусиль, і все марно. Я хочу всередину. Будь ласка, пропусти мої тридцять три відсотки. Благаю. Агов, невдахо. Вдалого польоту. Перепрошую за ракету. Привіт. Дурникуваті палички. Я ніяк не можу з'їсти свої суші. Це ж легка справа. Я тобі покажу. Береш палички ось так. Бачиш? Ага. Їси. Мм, смакота. Бачиш, нічого заскладного. Ось так, мотай на вус.
Та ти чи знущаєшся? О, гаразд, я зрозумів твоє обурення. Ну, я тобі поможу. Летить літачок просто до Наклза. Не подобається чи що? Гаразд, я знаю, що вдіяти. Потрібен скотч. Непогано. Спробуй поїсти паличками. Дякую, це було дуже смачно. То я також тобі допоможу. О, мені саме потрібен синій одяг Соніка. Будь ласка. Гаразд, це ж просте завдання. Зачекай тут. Зараз я відправлю свій костюм у прання. Ще й додам шкарпетку Соніка. Що? Навіщо? Зачекай, і все побачиш на власні очі. Ось твій костюм Соніка готовий. Забирай. Що це було? Мій новий одяг Соніка. Це ж крутезно. Дурникуватий мотоцикл. Заводься, агов, купу мотлоху, бо опинишся на сміттєзвалищі. Перепрошую. Я нічого не порушував. Хочеш битися, то бийся, як їжак. Стривай, я не хочу битися. Я хочу тобі допомогти. Ну, я погляну, у чому річ. О, це вочевидь зайве. Це тут ні до чого, це лише заважає. Це я взагалі не знаю навіщо. Чи ти впевнений? Агов, зупинися! Нічого не допомагає. Хвилинку. Я все зрозумів. Зараз майстер все полагодить. Непогано. Дякую. Прошу. Дай руку. Ага, іншим разом невдахо. Що? А як щодо... Бувай, мені вже час. Ідеальні кросівки для Соніка. У мене все гаразд. Таксі. Бувай, Шедоу. Дякую за кросівки. Біжімо. Побережися. У чому річ? Я Сонік. Я Сонік. Ось це тобі на чай. Я Сонік, і я хочу пройти. Ані руш. Спершу сканер. Що? дев'яносто дев'ять відсотків? Ну чому? Чого ще бракує? Агов, пане, тобі вже час. Бувай. Не хочу знову до того порталу.
А, хто тут заважає мені плакати? Привіт. Ова, моє кохання. Що трапилося? Мій молот. Зник? Я ніде не можу його знайти. Десь я його бачив. Ага, ти не Сонік. А вже ж, я знаю. Зачекай тут, я миттю. У чому річ? Дуже впертий молот. Ну ж бо, злізь зі стіни.
Bye, have a great time.
Привіт, я візьму його.
Hey, what happened?
Ось твій молот. Мій піко-піко. Дякую, що знайшов його для мене. Для тебе я знайду все, що завгодно. Чудово. А-ха-ха-ха! У чому річ? Я загубила бургер. Бургер? Гаразд, та то ж не проблема. Ось твій бургер. Тримай, ще гарячий. О, мій бургер. Хвилинку. Ха-ха-ха! Що там цього разу? Я загубила картоплю фрі, мою улюблену хрустку картопельку. Гаразд, а вже ж, хвилинку. Ось твоя картопля. Смачного. Насолоджуйся. Фух, оце я наїлася досхочу. Згадала. Загубилася ще й кола. Ага! Вже знайшлася. Тримай. Все для тебе. Ще чого-небудь кортить? Ні, достатньо. Дякую. Фух, може, ти мені також допоможеш? Зробиш ось таке обличчя? Будь ласка. Нема питань. Простіше не буває. Ні, тільки не бий. Що, Емі? Не бійся, я не битиму тебе. Це ж моя піко-пі косметичка. Поглянь, це ж лише косметика. О, зрозуміло. Давай ту косметику якомога більше. Оу, ова, тепер ти справжній Сонік. Сонік, отак. Дякую, Емі. Ти чого, аго? Так, перепрошую. Побачимось. Ось так. Це ж новий хіт. Я Сонік. Що? В чому річ? Хантрікс? А де, власне, Сонік? Аго, братку, пропусти справжнього Соніка. Яка проблема? Сонік? Та це ж вчорашній день. Сьогодні вхід виключно для кей-поп Demon Hunters. Посунься. Ось і наші зірочки. Привіт. Якісь проблеми маєш, їжаче? Ласкаво просимо. Проходьте. А як щодо мене? Адже я став Соніком. Пропусти. Мені треба бути там. Припини.